І навіщо ж здалося мені те, що десь біля двадцятого року життя потрапила мені до рук та книжка Арістотеля, яку називають «десять категорій», і я, прочитавши її сам, зрозумів її. При слові категорії уста карфагенського ритора, мого вчителя і інших, що вважали себе за вчених, пихато надувалися, коли вони його вимовляли. Тимто і я, схилившись над категоріями, жадібно поглинав їх, наче щось величне й божеське. А пізніше я розмовляв про ним з тим, хто казав, що ледве зрозумів цей твір, незважаючи на допомогу найславніших учителів, які пояснювали його не лише словами, а й за допомогою відповідних фігур, що їх рисували на піску. Ті вчителі не могли мене нічого навчити, крім того, що я й сам пізнав з лектури. І мені здавалося, що ця розвідка досить ясно говорить про субстанції, пояснює їх і те, що в них міститься, наприклад, якою є людина, її постать, кількість ніг, її споріднення, чий це брат або де він оселився після народження, чи він стоїть, чи сидить, чи взутий, чи озброєний, діяльний, чи підлягає якійсь дії, і всі ті незліченні подробиці, які містяться в тих десяти наведених для прикладу родах, або ті, що в незліченній кількості містяться в самому роді субстанції. Навіщо ж здалося мені те все? Я виніс із того хіба що шкоду, бо думав, що тих десять категорій охоплюють все, що тільки існує. Я намагався осягнути тебе, Боже мій, тебе, що є напрочуд простий і незмінний, ніби ти підлягав своїй величі і своїй красі. Я бачив їх у тобі, як у тілі, а тим часом ти сам – це твоя велич і твоя краса. І навпаки, тіло – це ані велике, ані гарне вже тому, що воно тіло. І воно зберегло б і надалі свою тілесну істоту, хоча б і меншу за величиною і красою. Та все, що я думав про тебе, це був обман, а не правда. Це були фікції мого горя, а не тривкі основи твоєї блаженості. Бо ти так наказав, і твій наказ сповнювався в мені так, що земля родила мені терня й будяки, а я в поті чола добував мій хліб. І яку ж користь я мав з того, що сам прочитав і зрозумів усі, які тільки міг, книжки з обсягу наук, званими вільними? Я найнужденніший раб злих похотей. Я насолоджувався їх читанням, але не розумів того, звідки походить те все, що було в них правдиве і певне. Я обернувся спиною до світла, але це звернув на освітлені предмети, тимто мої очі, хоч і бачили освітлені предмети, самі не сприймали променів світла. Усе те, чого я навчився без великих зусиль і без учителя, чи то з риторики і діалектики, чи з геометрії, музики і арифметики, то завдяки тобі, ти знаєш це, Господи Боже мій, бо швидкість розуміння і розумування – це твій дар.
Однак за це я не складав тобі дяки. Тимто мої знання обернулися не на мою користь, а на мою згубу, бо я гаряче бажав затримати при собі кращу частину своєї спадщини, замість того, щоб зберігати свої сили при тобі. Я пішов у чужий край, щоб прогайнувати її вдалині від тебе у примхах повійниць похотей. Бо який же хосен я мав з корисної речі, якщо я погано користувався нею? Я ж навіть не помічав того, які величезні труднощі створювали ті науки найздібнішим і найпильнішим учням. А коли я постарався викласти їм ті науки зрозуміло, то найрозумнішим із них виявився той, хто встигав стежити за моїми поясненнями. І що ж допомогло мені, коли я думав, що ти, Господи, ти, правдо, є світле й безмежне тіло, а сам я тільки частинка цього тіла? Що то за єхидність? Однак я був такий. Я не червонію, Боже мій, коли зізнаюся тобі, бо милосердя Твоє наді мною. Я не соромлюся називати ім'я Твоє. Я, хто колись не соромився перед людьми свого богохульства і свого гавкання на Тебе. Чим ще допомогла мені моя кмітливість, завдяки якій я без допомоги якогось учителя розбирався в найзаплутаніших творах, коли тим часом, у тій науці, що стосується мого спасіння, я потопав у гидоті ганебних святотатських помилок. Та хіба великої шкоди завдає твоїм пташатам їх далеко тупіший розум, якщо вони завжди при тобі захищені у гніздечку твоєї церкви, чекаючи, доки вб'ються в пір'я і доки розвинуться в них крильця любові від поживи здорової віри? О Господи Боже наш, дозволь нам надіятися під покровом крил Твоїх, заслоняй нас і неси нас. Ти носитимеш нас, Ти носитимеш нас таких маленьких аж до сивого волосся, бо наша сила тільки з Тобою. Якщо ж її обмежимо лише до себе самих, то це вже буде не сила, а безсилля. Усе наше добро завжди живе в Тобі, а ми стали єхидними, тому що відвернулися від Тебе і зійшли з правдивого шляху. Ми повернемося знову до Тебе, Господи, щоб не провалитися під землю. Наше добро в Тобі без найменшої втрати, бо Ти сам наше добро. Не боїмося того, що не матимемо куди повернутися, відійшовши звідти, бо під час нашої відсутності не завалиться наш дім, тобто вічність Твоя.